Привіт! Замислювались колись, за якими правилами грає наш Всесвіт? Бо ж усе, абсолютно все, що нас оточує, від найдрібніших атомів до гігантських галактик, підкоряється якимось фундаментальним законам. От якраз про них сьогодні й поговоримо. З'ясуємо, які ж сили керують усім сущим.
Отже, головне питання – на чому все це тримається? Знаєте, це питання мучило найкращі уми людства століттями. І це не дивно, адже Всесвіт виглядає, ну, просто неймовірно складним. Мільярди галактик, незліченна кількість зірок, планет, явищ. А от відповідь, як не дивно, вражає своєю простотою.
Їх усього чотири. Так, ви не дочули, усього чотири фундаментальні сили. Подумайте лишень, від звичайного яблука, що падає з дерева, до світла далеких зірок, абсолютно всі процеси в природі можна пояснити за допомогою лише чотирьох взаємодій. Це, по суті, і є головні правила гри у нашому всесвіті.
Але перш ніж ми зануримось у самі правила, треба зрозуміти, де саме вони діють. Бо, бачите, фізики дивляться на Всесвіт не як на щось єдине, а ділять його на три, скажімо так, три різні поверхи або рівні, які відрізняються своїм масштабом. Ось вони, ці три рівні. По-перше, мікросвіт – це царство атомів і частинок, що менші за них. Далі йде макросвіт – це наш звичний світ, у якому живемо ми, світ предметів, рослин, тварин. І нарешті мегасвіт – це вже космічні масштаби, планети, зорі, галактики. І що найважливіше, закони фізики, які описують, скажімо, політ м'яча, зовсім не ті, що керують рухом зірок, а ті, своєю чергою, відрізняються від законів усередині атома. І це абсолютно ключовий момент.
Так, з масштабами розібралися. Тепер нарешті можна перейти до головного, до тих самих чотирьох взаємодій, які працюють на всіх цих рівнях і, власне, створюють реальність такою, якою ми її знаємо.
Ось вони, наші чотири герої – гравітаційна, електромагнітна, сильна та слабка. Ми пройдемося по кожній із них, і щоб було логічно, почнемо з найбільшого масштабу і будемо поступово зумитись всередину, від мегасвіту аж до самого серця атома.
Тож починаємо з мегасвіту. Тут безроздільно панує сила, яка буквально ліпить космос наче з глини, і це, звичайно, гравітація.
Гравітація, вона ж універсальна. Вона діє абсолютно на все, що має масу. І правило просте – чим більша маса, тим сильніше притягання. Саме гравітація тримає планети на своїх орбітах, збирає зірки у велетенські галактики. І так, саме вона просто зараз не дає нам усім відлетіти в космос.
І ось тут криється дивовижний парадокс. Знаєте, гравітація насправді найслабша з усіх чотирьох сил, але при цьому її дія нескінченна. Від неї неможливо сховатися чи поставити якийсь щит. І саме тому, попри свою слабкість, на космічних масштабах саме вона відіграє головну роль.
Гаразд, спускаємося з космічних висот на рівень нижче, у наш макросвіт, у світ нашого повсякденного життя. І тут головну скрипку грає вже зовсім інша сила – електромагнітна.
Ця взаємодія, як зрозуміло з назви, виникає між електрично зарядженими частинками. І от що цікаво, на відміну від гравітації, яка тільки притягує, електромагнітна сила може як притягувати, так і відштовхувати. А переносять її, до речі, фотони, тобто частинки світла.
І от її важливість, ну, її просто неможливо переоцінити. Серйозно, електромагнетизм відповідає буквально за все довкола. Він утримує електрони в атомах, він зв'язує атоми в молекули. Сила тертя, пружність предметів – це все він. Будь-яка хімічна реакція, ба навіть усі біологічні процеси в нашому тілі – все це, по суті, прояви електромагнітної взаємодії.
І нарешті робимо останній крок – занурюємось у найменший масштаб, у мікросвіт, прямісінько в серце атома, в його ядро. Саме там ховаються дві найзагадковіші та найдивніші сили.
І тут ми стикаємося з класичною загадкою. Дивіться, атомне ядро складається з протонів та нейтронів. Протони заряджені позитивно. А ми ж пам'ятаємо із законів електромагнетизму, що одноіменні заряди відштовхуються. І вони мали б відштовхуватися з просто шаленою силою. Тоді що ж утримує їх усіх разом в цьому крихітному ядрі? Відповідь – сильна взаємодія. І це не просто назва, вона справді найсильніша. Це такий собі космічний суперклей. Вона приблизно в 100 разів потужніша за електромагнітну силу. Але є нюанс. Вона діє на просто мікроскопічних відстанях, лише в межах атомного ядра. Саме вона долає відштовхування протонів і робить матерію стабільною. Без неї, ну, у всесвіті просто не було б нічого, крім водню.
Поруч із сильною в ядрі працює її сестра – слабка взаємодія. Її головна робота – це перетворювати одні частинки на інші. Наприклад, саме вона відповідає за радіоактивний бета-розпад, коли нейтрон перетворюється на протон. Звучить не дуже вражаюче, а дарма. Без слабкої взаємодії не світило б наше сонце, і у Всесвіті не було б такої величезної різноманітності хімічних елементів, тих самих елементів, з яких складаємося і ми.
А тепер давайте подивимось, як усі ці сили виглядають разом, у порівнянні. Тут усе наочно. Від нескінченної, але дуже слабкої гравітації до неймовірно потужної, але короткорукої, сильної взаємодії. Ось вони, чотири стовпи, на яких, власне, і тримається весь наш Всесвіт. Чотири сили – це, звісно, вже досить елегантно. Але фізики – люди амбітні. Вони мріють про більше. Вони шукають єдину теорію, яка б пояснила всі ці чотири взаємодії як різні прояви чогось одного, ще більш фундаментального. Ця мрія про так звану теорію всього – це, мабуть, один із найбільших викликів для сучасної науки. До речі, Альберт Ейнштейн присвятив останні 40 років свого життя спробам об'єднати хоча б гравітацію та електромагнетизм. Уявляєте? І, на жаль, йому це так і не вдалося.
Але прогрес все ж є. Ще в 19 столітті Джеймс Максвелл зрозумів, що електрика та магнетизм – це дві сторони однієї медалі. А вже у 1967 році вчені змогли об'єднати електромагнітну та слабку сили в єдину електрослабку теорію. Тобто, по суті, ми вже звели чотири сили до трьох. Наступний крок – приєднати до них сильну взаємодію. Ну а головний приз – це об'єднати все це з гравітацією. І тоді ми отримаємо ту саму теорію всього.
Тож чи вдасться людству колись описати всю цю неймовірну складність Всесвіту одним єдиним красивим і елегантним рівнянням? Хто зна, це питання залишається відкритим. І саме воно рухає науку вперед, до нових відкриттів і все глибшого розуміння реальності, в якій нам пощастило жити.